Піци з кабачків існує безліч варіантів, і всі хвалять свою. Я не буду, тому що скільки б я вам не розповідала, що це смачно, ви все одно цього не зрозумієте, допоки не спробуєте. Ну а вже коли спробуєте, тоді ви зрозумієте, про що я. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. У нас буде два варіанти наповнення і почнемо приготування з першого варіанту. Для цього нам потрібно баклажани та кабачки порізати кружечками діаметром до одного сантиметру. В рецепті я пропишу орієнтовну кількість грамів кабачків та баклажанів, яких я використала, але ви можете не притримуватися цієї грамовки, можете робити більше або менше. Взагалі наповнення можна робити будь-яке. Сьогодні я вам даю свої два улюблені смаки, які, я впевнена, стануть і вашими улюбленими. Баклажани та кабачки покришили, посипаємо сіллю, розмішуємо і даємо їм можливість спітніти. Раніше ми чекали, допоки зійде гірчинка, потім перемивали, зараз ми цього не робимо. В основному всі баклажани, які трапляються зараз, вони не гірчать. Але якщо ви не впевнені в своїх баклажанах, тоді обов'язково перед обсмаженням їх промийте. Баклажани та кабачки обсмажуємо до золотистого кольору на максимальному вогні, щоб вони якомога менше вбирали в себе олію. В ємність, в яку викладаю овочі, кладу перевернуту тарілку так, щоб бортики не доставали до краю. Таким чином, якщо є якісь залишки олії, вони будуть потрапляти відразу вниз, а не лишатися на овочах. Тарілку, на відміну від серветки, не потрібно змінювати, тому цей спосіб мені подобається набагато краще. Баклажани готові, готуємо соус. Для соусу я беру помідори, часник, базилік. Базилік у мене зелений та фіолетовий. Ви можете брати один або такий, або такий, який у вас є. Зелений, звичайний, не лимонний. Далі нам знадобиться сіль та олія. Олію можете брати соняшникову, можете брати оливкову, яка вам більше подобається. Сіль кидаємо на око, потім після того, як це все зараз переб'ємо, спробуєте, вона має відчуватись так само, як і має відчуватися часник. Я в рецепті часник прописую своїми грамовками, але це можна коригувати. Все це перебиваєте, перша начинка готова. Можемо приступати до замісу тіста. Заміс тіста максимально простий. Для цього перше, що нам потрібно, натерти на дрібну терку кабачки та відтиснути обов'язково від зайвої вологи. А на крупну тертушку натираємо плавлений сирок. Сирок можете брати будь-який, який вам подобається. Вершковий, з додаванням кропу теж буде смачно, який вам подобається. Тепер в цю компанію відправляємо кефір два і п'ять відсотка.
Далі слідує сіль та яйця і все ретельно перемішуємо до повного об'єднання інгредієнтів. Важливо, в рецепті у мене прописані кабачки чотириста грамів, мається на увазі чотириста грамів вже готових відтиснутих кабачків. Коли все об'єднали, додаємо манку, частину борошна, умовну частину борошна ділити не потрібно, скажімо так, ну хай буде половину, соду харчову та розпушувач. В цьому рецепті йде як сода, так і розпушувач. І знову все перемішуємо, об'єднуємо до однорідності та поступово додаємо борошна. Лишаємо борошна десь, ну, на плюс-мінус грамів сто, додавати його будемо в самому кінці. Ось така по густоті зараз виходить суміш. Я ще не додала сюди олію та сто грамів борошна. Ну, знову ж таки, орієнтовно сто грамів борошна. Зараз суміш накриваємо і даємо їй відпочити п'ятнадцять хвилин. А через п'ятнадцять хвилин додаємо олію, ретельно її вимішуємо і додаємо борошно, яке в нас лишилося. Після того, як вимісили борошно, все, тісто готове, можемо приступати до формування першої піци. Деко обов'язково застеляємо пергаментом. Я навіть шматочок додала для того, щоб були і бортики прикриті. І починаємо викладати тісто. У мене на відео подвійний заміс. Попередньо я розділила на дві частини. Хочу вам сказати, що один заміс цієї піци я взагалі ніколи не роблю. Ну, можливо, робила на початку тільки там один чи два рази, а потім зрозуміла, що один заміс – це взагалі ні про що. І то це для відео я зробила подвійний заміс, тому що не зовсім зручно показувати в великих ємностях. А взагалі роблю чотири-п'ять замісів, тому що основи такої піци я заморожую. Зараз по ходу того, як будемо робити, розкажу, як я це роблю. Тісто не розтікається по деко, йому потрібно допомагати. Можете робити це мішалкою, можете робити це за допомогою ложки. За допомогою ложки значно, звісно, зручніше. Основна задача розподілу тіста по деко – це щоб все було рівномірно, тому що навіть під час випічки вона не буде підлаштовуватись, не буде розтікатися. Тобто, як ви зараз це все вирівняєте, так воно і випечеться. Коли все розправили і вас все влаштовує, відправляємо заготовку до попередньо розігрітої духовки на сто вісімдесят градусів. Для електродуховки режим конвекція або верх-низ, якщо немає конвекції. Для газової духовки звичайний низ. Орієнтовний час випічки для газової або електродуховки десять-чотирнадцять хвилин. Перевірка на суху шпажку, або ви можете подивитися, щоб сама заготовка відділялася від пергаменту, тоді однозначно вже готово. Після випічки заготовка має виглядати ось так, тобто вона відходить повністю від пергамента. І зараз будемо її наповнювати. Починаємо з того, що наносимо соус. Я його взагалі називаю недопесто, тому що ну, це ніби песто, а ніби й недопесто, скажімо так, за мотивами песто.
Соусу беремо більшу частину і плюс-мінус три-чотири ложки лишаємо, він нам знадобиться трішки пізніше. Розподіляємо соус по заготовці і насолоджуємося ароматом, тому що він вже в вашій хаті буде просто неймовірний, це буде щось шалене. До речі, в цей час я вже поставила випікати другу заготовку. Після того, як нанесли соус, починаємо викладати обсмажені кабачки та баклажани. Можете додати ще помідори. Я іноді додаю, іноді не додаю, але хочу сказати, що смачно буде і так, і так. Якогось певного порядку у викладанні баклажанів та кабачків абсолютно немає. Робіть це так, як вам подобається. А тепер стосовно заморозки. Я випікаю ось ці заготовки, ділю на чотири частини, перекладаю пергаментом, охолоджую через холодильник обов'язково, вкладаю в пакет або завертаю харчовою плівкою і відправляю до морозилки. Взимку дістаю з морозилки, розморожую через холодильник і наповнюю тим, чим є. Після того, як все виклали, беремо другу частину соусу, яка в нас лишилась, і розподіляємо по баклажанах та кабачках. Ще хочу сказати, що в заготовку ви можете додати кріп та цибулю. Іноді я роблю, додаю кріп та цибулю, виймаю заготовку, посипаю просто сиром, ставлю до духовки і ніякого наповнення не роблю, це теж дуже смачно. Ну і на фініші сир. Сир ви можете брати будь-який, який ви любите, але, як по мені, бажано, щоб він мав такий трішки пікантний смак. Тому що ця начинка сама по собі, вона така досить пікантна, гостренька, і хотілося б, щоб сир ще більше її підкреслював. Піцу причепурили і відправляємо її назад до духовки. Наша основна задача зараз це розплавити сир. Температуру я не змінюю, орієнтовно тримаю три-чотири хвилини, але знову ж таки це дуже сильно буде залежати від вашого сиру. Ми зараз обробимо ще одну заготовку і почнемо мою улюблену частину – розріз та дегустація. Для цього наповнення соусу я не роблю, але повірте, це все одно буде смачно. Використовую мисливські ковбаски, кислий огірок та зелені оливки з лимоном, а іноді беру з анчоусом. На сьогоднішній день літа кислих огірків в мене ще немає, тому я беру малосольні. Буквально трішки посипаю сиром основу і починаю викладати начинку. Якщо ви мене запитаєте, яке наповнення мені подобається більше, навіть під дулом пістолета я не зможу відповісти на це питання. Це два моїх фаворита в будь-якій піці, чи то я роблю її на дріжджах, чи кабачкову. Я постійно стараюся зробити оце наповнення, тому що ну, це ну, дуже смачно, це неймовірно смачно. І якщо ви ніколи не пробували, обов'язково спробуйте. До речі, рецепт смачної піци на дріжджах в мене теж є на каналі, посилання дам в описі до цього відео. Обов'язково перегляньте, впевнена, що після цієї піци ви ніколи не будете замовляти піцу в закладі. Тут я не показувала, як я роблю нарізку, я думаю, і так все зрозуміло. Огірок нарізаємо тоненько, ковбаски нарізаємо так, як вам зручно, я ось так, ви можете по-іншому.
Оливки я беру ціленькими, можете порізати навпіл, а можете взагалі такими якимись кружочками чи колечками, як ви любите. Викладати можете довільно, на смак це ніяк не вплине. Відносно сиру хочу сказати наступне. В рецепті я його прописую як сто двадцять — сто п'ятдесят грамів, але ви можете додавати сир за власним смаком. Піца любить сир, ну і взагалі сир це смачно, але можна додавати більше, можна додавати менше. А ще мені буде дуже цікаво дізнатися, яке наповнення вам подобається більше, і взагалі, чи подобаються вам такі експерименти гастрономічні. Все, ця піца теж готова до духовки, а ми повертаємось до першої піци. Після випічки оцю піцу з баклажанами відразу, як тільки вийняла з духовки, я посипаю насінням чіа. Цей крок не обов'язковий, його можна пропустити, просто мені так подобається. Тепер стосовно зелені, чи можна посипати зелень? Саме оця піца, вона повністю самодостатня, і зелень будь-яка може перебити смак. Тому, ну, я б не радила цього робити, але знову ж таки, все залежить від вашого бажання. Можете зробити заради експерименту, спробувати половину так, половину так, як вам подобається. Але в будь-якому випадку, якщо у вас є якесь наповнення, будь-яке, ви робите це після того, як виймаєте піцу з духовки. Все, а тепер порахуйте до одного і будемо дегустувати. Оце я вам хочу сказати самий мій улюблений момент. І за останній час це, мабуть, перша дегустація, яку я не буду робити вночі. Я не знаю, що я буду вночі їсти, я придумаю. Ну, сподіваюся, що ще лишиться піца. Або прийдеться зняти інший рецепт, тому що мені ж потрібно буде якось виправдати оцей нічний дожор. Так, а тепер давайте про важливе. Піцу нарізаємо, коли вона вже не гаряча, але ще тепла. Наша задача зняти її з деко для того, щоб вона вихолоняла вже на чомусь іншому. Інакше під нею збереться конденсат і вона просто у вас запріє. Отут я хотіла зробити красиво та ефектно, але так спішила спробувати, що навіть шматок пергамента потягнула. Але впевнена, що навіть якщо я зараз дуже голодна, з пергаментом це буде не смачно, тому я його знімаю, бачите, він відділяється буквально, ну, без ніяких зусиль. Шар тіста не товстий, кабачків багато і вони відчуваються в тісті. Ви смакуєте і ви відчуваєте, що це саме кабачкова основа. Для мене це особисто дуже важливо. Ну, а на смак це взагалі без коментарів, це навіть не обговорюється, це дійсно смачно. Це може бути несмачно лише тим, хто не любить чогось такого, що входить до цієї піци. Всім решта, якщо ви любите ці інгредієнти, це дуже гарне поєднання для будь-якої піци. Після того, як пережую, перекладаю піцу на тарілку і приступаємо з вами до дегустації другої. Другу піцу я посипаю чорним кунжутом, але сьогодні я чомусь про це забула, але від того смак її не змінився.
В процесі приготування ви можете експериментувати з начинками, не обов'язково цю. Тут дуже важливу роль відіграє саме тісто, воно повністю збалансоване. Як я вже говорила, кабачок відчувається прям неймовірно, ніщо не перебиває його смак. А це, я вважаю, основна задача як для кабачкової піци, так і для кабачкового пирога. Ну і тут в мене взагалі вже немає слів для того, щоб похвалити і себе, і свою піцу. Впевнена, що коли ви приготуєте, ви мене зрозумієте. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. Ну і на коня, бо куди я без нього. Кабачок – це один із моїх улюблених інгредієнтів. Я постійно чекаю літо для того, щоб готувати з ним всякі смаколики. І якщо вам ще щось цікаво, обов'язково пишіть, ми це приготуємо. Тому що я дуже сильно переживаю, що рано чи пізно мені напишуть все, досить нам кабачків. Але в будь-якому випадку хочу сказати, що кабачків все одно буде багато на моєму каналі. Тому налаштовуйтесь на те, що цей сезон буде максимально кабачковий. Все, я побігла, а ви ставте тісто на піцу, тому що це ну дуже смачно.